На чому найдешевше і швидше приготувати вечерю? Китайська індукція, українська електроплита, китайська газова плита. Для тесту будемо використовувати вже всім відомий черпак Тефаль. Правда, я в ньому зварив двічі макарони, і він чомусь покрився райдужною плівкою. Напевно, це та якість Тефаль, про яку вони постійно нам розказують. Налив воду рівно до ось цієї мітки, де пише літр. Так, вмикаємо регулятор на максимум, вмикаємо таймер. І ось тут же ватметр я підготував. На даний час показує, що тисяча чотириста тридцять ват. Що в нас там по вольтажове? двісті двадцять сім вольт. Пізніше покажу, скільки буде споживати світло. Ставимо камеру в штатив. Хопа. І чекаємо, поки закипить вода. Так, пройшло у нас чотирнадцять хвилин, щоб у нас повноцінно закипіла вода. Дивимося, що у нас взяло. За чотирнадцять хвилин нуль тридцять чотири кіловата, триста сорок п'ять ватт. Заміряємо показники газу, потім вирахуємо, скільки буде. Котел я вимкнув, щоб все було чесно. Далі набрав ту же саму ємність, ставимо на максимальну комфорку, запалюємо на максимальну потужність, ставимо на газ, без кришечки, таймер, вставляємо в штативчик, хопа, і погнали. Пройшло сім хвилин часу, водичка вже нормально закипіла. І що ми бачимо? А що ми бачимо? Вимикаємо газ і дивимося. Скільки там у нас вийшло, <laughs> я пізніше вам порахую і десь ось тут напишу. Дані ватметра обнулив, вмикаємо в розеточку. Ємність налив ідентичну. Так, давайте зараз поставимо режим. Що ми поставимо? Ми поставимо режим кипя... кипятіння. Кипятіння. Ось режим кипятіння. Вмикаємо таймер. І дивимося, що в нас там показує тисяча дев'ятсот сорок два вата. Так, і ось тут ми вже будемо бачити, скільки воно нам нарахує. Ставимо на штативчик. І погнали. І того, що в нас виходить, виходить три хвилини тридцять секунд. Вимикаємо. Дивимося, взяло воно у нас сто дев'ятнадцять Ватт. Тобто нуль одинадцять кіловат. <laughs> Уявляєте, наскільки швидка економна штука. Я просто в шоці. Що я з вами вияснив, що якість Тефаль вже не така, як була раніше, якість термія вже не така, як була раніше. Ми вияснили, що найнеекономніша виявилася електроплита вісімдесят сім копійок, щоб закип'ятити літр води. Далі в нас йде газова плита тридцять чотири копійки, щоб закип'ятити літр води. І сама найекономніша виявилася індукція тридцять копійок, щоб закип'ятити літр води. три хвилини тридцять копійок. чотирнадцять хвилин вісімдесят сім копійок. сім хвилин тридцять чотири копійки. Так що я думаю, що майбутнє все ж таки за індукцією. І стильний дизайн, і вона класна, крута. Готувати з нею дуже круто. Це не реклама, тому що я вам нічого не рекламую, я просто показую, що є ось така хрінь, на якій і швидко готується, і дешевше. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, розказав, показав. І всім пока.